Голова як розболілася.
Ох, я вас всіх за, за, за добу по формі.
Йому треба по підвищенню?
Він теж не по формі. Він вже на четвертий одівся.
Ні, він зараз третій, а йому треба на четвертий.
Правильно, тільки третій должен ще з длинним рукавом бути.
Ну він уже наперед просто. Він наперед, фо- наперед форму вдів.
А.
А.
А де ви вже получили форму так
А, а.
Мені щось.
швидко?
А дивись, Максим, ти простояв дві години постової служби на К П П один.
А, а, да, ми- а, да.
Добре. Е, а ти одну годину пройшовся по К П П? Той по Ф З?
Ентоні, добрий вечір.
О,
Вітаю.
Добрий вечір. Почекайте.
е, тренування це по.
Е, можна не мішати, будь ласка, бо у нас тут прям серйозний екзамен.
Да.
Без обид.
Я взагалі їм.
Угу.
Так що то капець якийсь серйозний.
Все, давайте ми проводимо цей.
А,
Не мішайте, будь ласка.
Я йому виключу мікрофон, окей?
Ну, не можна старших трогать.
А, ну ладно. А дивися, ти одну годину проходив по м, території нашої організації, Максим?
а, е, це яке? Тренування по е, вогневій підготовці?
Ні. Бачиш, в тебе в підвищенні одна година пішового патруля по Ф З. <clears throat>
Е, то н- е, з четвертого на п'ятий.
А, ой. Ну, постова служба дві години. Ти це зробив? Да.
Да.
Тренування по вогневій підготовці. Ти теж це зробив?
Да.
Добре. Дві з- е, частини загального іспиту. Все, вопросов нету. Давай, тепер будемо. Тобі зробимо загальний іспит. Я тобі скину. Той. Чекай. Там підвищення є. А де воно є? А, вот загальний іспит. Давай. Я тобі скину особисті. Дивись.
Мгм.
Переходи по посиланню, включай демонстрацію екрану. Знаєш, як включати? Максим?
А, да, знаю, знаю, сейчас включу.
Ні, поняв, його зараз якось нормально.
А,
Типа, його, типа, чути як на тринадцять років, чесно слово.
О. Главное, щоб не вебка була.
Ні, вебка то нічого. Дивись, просто відповідай на питання.
І потім побачимо.
І той. Ой, чекай, чекай. Ще нічого не роби. Можеш робити, але в мене, типа, розрішення мале.
Давай. Е, як е, ваше ім'я? Погнали. Як звати?
А який статік?
Статік тоже тебе.
Мгм. В тебе статік. Записуєш вісім, п'ять,
А.
один, вісім, сім. Все.
І просто відповідай на питання.
Так, а які там питання? Бо м- мене. ні, м, м. О,
Тен-коди, як його.
Приблизить?
о, а ще можна бл- ближче? О, дякую.
О.
Прям чітко сейчас. А ну-ка, давай.
Якщо він ще більше сказав, ніж я, то я угорну. Я, з- е, я там здав, якщо я не помиляюся.
Так, мовчи.
Ну.
Дай людина здає.
Угу. А, чекай, чекай. Я забув за- провести, типа, за- написати тин-код. Чекай.
А, да, е, щоб я взяв. Ой, заскрінив.
Да, я забув взагалі.
Потім скинеш йому, дай.
Добре, що.
Татові е, відповідай, ні? Хочеш? Пиши. Пиши йому.
Це я пишу?
Пишу, пишу. Угу. Фантом, завтра я тебе поп- побрию.
Що?
Не обіжай.
Добре, добре. Не обіжаюсь.
Угу.
А що там за спецоперація? Ми туди не залучаємося?
М-м.
А як мені правильно доповісти? Я не...
Що-що?
Як мені правильно доповісти? Типа почав. Ні, чекай. Почав проводити.
Почав загальний іспит. Так, у такого-то такого.
А.
Потім там, якщо успішно здав іспит, такий-то такий. Все.
Лучше пиши хто. Щоб потім вони не, не могли, типу, скидувати друг другу.
Ну да. Ну да, там.
Так там на боді камери буде видно статік.
Но все равно.
Нік його пишеш, та і все.
Угу.
Роби скрін. Чекай, я так само зроблю.
Ну,
Бляха, мене, походу, крашнуло.
М.
Де крашнуло?
Угу, ні, не крашнуло.
Я от, якщо що, фрапшу теж.
Що в мене що? Все.
М.
А ви ще вище не відповіли, вище там відповідь. Відповідь.
Я, я, та я побачив.
Що це означає?
Я забувся.
Поставте прочерк.
Я зараз перевірю. Угу.
Все, можете демонстрацію виключати.
Видно?
Ні, кажу, виключайте.
Е,
Вона вже не потрібна.
Дивись.
А.
Для тебе дуже погані новини. Ну, не прям так дуже погані. Ти, коротше, здав з вісім правильних п'ятнадцять і сім неправильних.
Допустимо десять.
Да. Так що ти не знав. А ми можемо ще раз переатестацію зробити?
Ну, перетестаю через некоторий час, він може підійти і підучить.
Да, хоча б, ну, дай півгодини
Да.
Ну, за півчаса
плюс-мінус.
Ну дивися, в тебе вже є.
підучить.
Ну дивись, який тайм-код позначує прийнято? Типа зрозумів, десять чотири, правильно. Напад на Ф З теж правильно. Е, на увазі, коли вас запитують в рацію, ваше десять. Чекай. Що там писали?
М.
десять і два вроді.
Почитай.
десять і два вроді.
Ні, чекай, поняв, у мене не пише.
На ув'язненні, коли вас затримують в рацію, запитують в рацію ваше що.
А там в відповідях вроді должно писатися, що там за запитання було.
Угу.
Так от іменно мені не відображається, поняв?
Яке іменно?
Е, F.
Хто-хто?
Третє запитання. Що за то означає?
Блін, я не побачив за третє, що там було.
Походу, що означає десять двадцять, походу. Який робочий час Національної гвардії, ти правильно відповів? В котрій годині починається вечірнє шикування? Е, вечірнє шикування поч...
двадцять один тридцять.
Да, ти, типа, неправильно не відповів, ти написав двадцять одна нуль нуль.
Даю вам підсказку двадцять один тридцять.
Ем,
Так він так і сказав.
я вже сказав.
У робочий час без дозволу. Чи можна залишати... Що? Я нічого не розумію. У мене тут... Чекай, я відкрию паралельно іспит. О. Військовослужбовець заборонено залишати форт у робочий час без дозволу старшого керівничого складу. Ти відповів вірно, це правильно. Який тайм-код означає взяв службовий транспорт? Ти десять один ти відповів правильно. В які дні діється В З Г? Вівторок, середа, п'ятниця ти правильно не відповів. Не відбувається четвер, п'ятниця, субота, неділя. Місячна відпустка може тривати не більше. Ти написав десять днях, десяти днів. Треба було написати не той е, тиждень.
Ти ж ти.
Так. Е, що ви маєте зробити при затриманні? Одягн... Одягнути с- на- наручники, назвати статтю. Ну, коротше, там не знаю, чи ти то правильно зробив. Контрольний е, пропусковий пункт дозволу. Полковник, ти написав М С, Л С П Д, полковникам, майорам, генералам і ще комусь. М С і Л С П Д ти неправильно відповів, значить ти неправильно тут, походу, відповів.
А, зрозумів.
Зараз. Ти написав, означає, що означає стаття вісім крапка два Кримінального кодексу. вісім крапка два означає, типа, з- людина зайшла на охороняємо е, територію. Типа, без дозволу людини.
Я зрозумів.
Типа, да. Можна стояти А Ф К на постовому посту, коли ви одні. Ти написав ні, ти відповів так. Ну, правильно. На скільки годин можна брати перерву? Ти написав дві години, значить правильно. Ну, по факту, ти, типа, на одному неправильно відповів. Ну, типа, так то не здав. А я не знаю, чи